Вот Генпрокуратура считает, что вы незаконно завладели квартирами. Вот сколько сейчас у вас квартир и откуда они взялись?
У мене за весь час є у власності одна квартира, в якій я на даний час проживаю, яка зазначена в усіх моїх деклараціях. І Генеральній прокуратурі також про це чудово відомо. Тому ці звинувачення, які нібито висуваються, тому що жодних офіційних підозр на сьогоднішній день встановленому кримінальним процесуальним кодексом порядку заявлено не було, вони не мають під собою жодних правових підстав. Все це є чистим політичним переслідуванням, намаганням облити мене багнюкою і, на жаль, прийдеться доводити це в судовому порядку. Ми будемо це робити, ми готові до доведення цього, навіть незважаючи на те, що собою представляє нинішня правоохоронна і судова система, тим не менш ми готові йти до кінця.
Еще вас обвиняют в превышении полномочий. Вот какие полномочия вы превысили?
Ви знаєте, я не знаю, про що йдеться в даному випадку, тому що мене лише викликали на понеділок для допиту, не пояснивши, про яке саме перевищення повноважень йде мова. Ну, оскільки фантазія Генеральної прокуратури на нинішньому етапі є надзвичайно широкою, тому в понеділок почуємо, і я з задоволенням вам прокоментую, що придумали цього разу.
Ну, вот утром вы давали интервью журналистам, мы видели это видео. А вот что сейчас происходит? Вас будут арестовывать?
Завтра Генеральна прокуратура хоче обрати в Печерському суді міста Києва запобіжний захід для мене у вигляді взяття під варту. Незважаючи на те, що станом до сьогоднішнього дня я не є ані підозрюваним, ані в будь-якому іншому процесуальному статусі у цьому кримінальному провадженні. Ну, але ще раз повторюю, в даному випадку закон для нинішньої Генеральної прокуратури не писаний, вона його свідомо порушує і, в принципі, вже неодноразово навіть публічно визнавала це у цьому кримінальному провадженні. Ну, будемо публічно захищатися.
Спасибо. Может быть, у гостей есть вопросы к Виталию Касько. Сергей Щербина, журналист, к вам, Виталий.
Виталий, добрый день. Скажите, пожалуйста, так все-таки первую квартиру, которую вы получили у Генеральной прокуратуры, ваша мать приватизировала или нет?
Добрый вечер. Так.
Приватизировала. И вы потом попросили вторую?
Я не просив другу. Мені надала Генеральна прокуратура службове житло з власної ініціативи.
И первая тоже была служебная, но теперь приватизирована?
Нет, первая не была служебная.
Не была служебная, но тоже была получена вами от Генеральной прокуратуры.
Ні, від Генеральної прокуратури.
А как, если не секрет?
Дивіться, дуже, дуже коротко, зараз на моєму Фейсбуку це все роз'яснено, і на сайті Лівого берегу це все роз'яснено. От там чітко написано, про що йде мова. Для того, щоб не було додаткових запитань, я не повторював то саме в телеефірі зараз.
Ну, Виталий,
Ви можете взяти це і прокоментувати.
если можно очень коротко, дело в том, что не все наши телезрители имеют возможность и не имеют доступ к интернету, поэтому если вы очень коротко ответили на этот вопрос, мы были бы вам благодарны.
Безусловно.
Я вам відповім на це запитання. У мене у власності за все моє свідоме життя перебувала одна квартира, яка зараз є в моїй власності і записана в моїй декларації. Все, будь-яких інших квартир у власності не було. Це коротко відповідь на ваше запитання.